Друзі, ви знаєте моє ставлення до психологів. Це ті люди, які, ну, в принципі, займаються досить важливою для людства наукою. Це знанням про душу, псюха, да, душа. Але одночасно з тим це така наука, яка базується на дуже старих знаннях, які надзвичайно застаріли. І особливо в тому сенсі, що вони дивляться на людину як, ну, при Кулінському, пам'ятаєте, я вам розповідав, що дивилися на людину як на Homo sapiens, да? Це просто так, як мавпа фактично. Зараз ця тенденція трішки поліпшилася і почали вже розглядати людину як таку соціальну тварину. Ну, все рівно тварина залишилась. Так от, є хороша новина, про яку зараз вам розповім. Якщо ви вже дослухали до цього моменту, то, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Захочете дізнатися більше, про що я розповідаю, це можете підписатися на мій Patreon. І також велике прохання донатити на дрони Стерненку чи там комусь ще. Це надзвичайно необхідно нашим Збройним силам. І так, потрібно всіх привітати. <laughs> Я радів вже кілька днів, тому що пройшла дуже цікава новина в France Culture про те, що в Канаді психологи почали приписувати своїм пацієнтам, знаєте що? Відвідання галереї, відвідання концертів. Уявляєте собі таке? А я сподіваюся навіть читати книжки, або особливо вірші, поезію і філософію. Уявляєте, психолог, приходить хвора людина до нього, як мало бути? Приходить хвора людина, в неї щось не так, вона не знає, що робити, і це нормально. І от тепер є така практика, нарешті ми дожили до цього часу, коли психолог каже, ви знаєте, що вам потрібно послухати 41-шу симфонію Моцарта, або там почитати, наприклад, вірші Шекспіра, так, або Шевченка, або ще когось. Про що це говорить? Що психологія тепер уже включає нарешті те, про що ми з вами дуже давно говоримо. Включає таке бажання людини, ну, якщо взагалі-то говорити, то це культура. Якщо ви, от я вам дам лінк спеціально, і там є інтерв'ю з одним лікарем, психологом, який розповідає, чому вони так роблять.
Я вам про це вже дуже давно говорю, про хімію, пам'ятаєте? В своїх <laughs> передачах, в своїх відео. На Патреоні, можливо, навіть більш конкретно я говорю, даю навіть методики, техніки, як добувати цю хімію. Хімія – це значить хімічну реакцію переживання від красивого. Це значить, дивіться, чому я радію? Тому що це значить, що психологія тепер, і про це говорив Курінський теж, вона тепер нарешті буде включати, я сподіваюся, дуже, от якраз те унікальне, що є в людині. Тепер потрібно змінити фактично, їм потрібно тепер буде <laughs> вивчати, в якому сенсі вивчати роботи Курінського, і до яких ми з вами вже маємо доступ, ми вже можемо цим користуватися. І тому фактично нам з вами вже можна не очікувати, не чекати на якусь реакцію, поки ми підемо до психолога, і він нам скаже, що ви знаєте, от вам потрібно все-таки почитати Шевченка, чи вам там ще щось, да? От, чи подивитися картини Рембрандта. Да? От. Нам з вами вже не потрібно чекати, поки це станеться. Оцим культурним самолікуванням корисно займатися, прямо сьогодні, починати прямо сьогодні і зараз, через те, що це не тільки самолікування, а це ще якби, ну, олюднення. Це такий якийсь певний зв'язок з молитвенним, таким з божественним. Це те, що тільки нам, людям, дано. Ми можемо переживати оці найбільші шедеври, найбільші красоти в нашій цивілізації. От. І питання стоїть тоді, а чим самолікуватися, як цим самолікуванням займатися? Ви знаєте, концепцій досить багато. Можна, звичайно, звернутися до такої простої, дуже простої, яку запропонував Гьоте. От, він говорив, що в день потрібно, ну, культурній, нормальній людині прочитати вірш, подивитися якусь картину гарну і послухати якусь гарну музику. Супер! Звичайно, є багато, крім цього, Гьоте, я почав, бо це якби дуже, дуже такий простий погляд, дуже доступний. От. Ми з вами, Курінський давав легенда Лібрі, да? У нього була легенда Лібрі по літературі. Німецький, звичайно, німецька, французька, англійська. У нього десь була, можливо, в якійсь книжці її передрукована.
Потім, але зараз у нас з вами є також такий помічник, який називається як штучний інтелект. Так от, в нього теж можна запитувати. Через те, що це вже не просто такий, знаєте, інформаційний якийсь джерело інформації. Він може підготувати досить творчо, між іншим, може підготувати ту інформацію, яку ми хотіли б від нього отримати. Звичайно, він спочатку зроблений, запрограмований так, щоб давати загально, але потім можна заглиблюватись, запитувати в нього більше, давати йому завдання, щоб він розкрив щось. І штучний інтелект може вам дати. От я спеціально вводив в нього, да, які твори потрібно знати, шедеври потрібно знати, ну, нормальній людині, кожній нормальній, скажімо, інтелігентній людині. Він дає досить хороший список. Він дає спочатку там по 5, по 10 творів. Якщо в нього попросити дати по 50, він дасть по 50. Звичайно, до нього є запитання до цього штучного інтелекту. Ну, наприклад, він радить відразу реквієм Шекспіра. Пробачте, реквієм Моцарта послухати. Реквієм – це дуже складна робота у Моцарта. Це, можливо, найскладніша робота, яка у нього є. І вона настільки трагічна, що ой, я не знаю, чи можна відразу так заходити в реквієм. Якщо ліпше 41-шу симфонію, 23-ю, 40-ву, а потім фортепіанні концерти у Моцарта і 21-й, здається, дуже, дуже цікавий, хороший. От приблизно такі йому дати. Можна взагалі не ним користуватися, або йому, цьому штучному інтелекту, запитати: дай, будь ласка, список найліпших творів Моцарта. І всі їх переслухати, і тоді можна самому, я вам розказую це, як робиться процедура ця, да, техніка, а ви вже можете її застосувати до чогось іншого. Він дав нам, наприклад, 10 робіт Моцарта. Ми беремо, прослуховуємо всі, можна починати навіть від найкоротшого, від вступу до симфонії якоїсь. От. Потім можна вже собі ставити таке завдання. А яка робота мені найбільше подобається у Моцарта? І так само можна зробити по Баху, по Бетховену, і т.д., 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 т.д. І можна цей список продовжувати і на поетів переходити і так далі. Для того, щоб виробити нарешті оцей такий тезаурус, да, того, зрозуміти тезаурус культурної людини, який, ну, дозволяє їй триматися і бути людиною в цьому світі.
Тому штучним інтелектом потрібно користуватися. Я ще про це буду говорити. До речі, я навіть, повертаючись до психолога, до психології, що вона починає радити людям все-таки лікуватися, в якомусь сенсі лікуватися, то вже форум, да, коли у людей, якщо є вже якась патологія, лікуватися культурою, я навіть програму свою, цю, яку я раніше називав «Культурфраге», це означає запитання культури, я навіть перейменував її «KulturChemie» або «Культурхімія», для того, щоб привернути вашу увагу до спостереження за собою, про інтроспекцію шукайте на моєму патреоні, про інтроспекцію над собою для того, щоб ми добували якраз оцю хімічну реакцію. Ай, да. Ну, будемо про це ще говорити. І останнє питання, яке я хотів би розглянути тепер також через призму цього всього, це питання російської мови. Від неї потрібно відмовитися, люди добрі. Ті, хто дивляться цю передачу, як можна швидше. А наскільки, скажу вам, від російської мови можна відмовитися настільки довго, настільки вона не стане для людини іноземною. От тоді можна щось з неї почитати. Ну, наприклад, там, раннього Маяковського можна почитати, можна, мабуть, Мандельштам гарні вірші писав, мабуть, можна Платонова. Ну, от цей список, ну, якщо ви захочете Гоголя, в якомусь сенсі, <laughs> да, ну, <laughs> Гоголь цікавий, особливо його п'єси, нічого не скажеш. От. Тому, ну, але це, мабуть, і все. От з цих чотирьох авторів цього достатньо. Але російська мова шкідлива тим, от як хімічна реакція, да, вона шкідлива. Я зараз вам розкажу чим. Тому що вона має, от тепер ми будемо говорити трішки про фізику, а не про хімію. Вона гравітацію має. Вона притягує людину до, як ви думаєте, куди? Є таке місце в Москві, да, таке Червона площа. От туди вона її притягує людину. Причому ментально. Оце туди тяжіє ментальність людини, яка говорить російською мовою, вважає себе, що вона так і потрібно говорити, має говорити російською мовою в Україні. От туди тягне, в Москву, на Красну площадь, а потім в Достоєвщину. Достоєвщину – це п'янство, вбивство батьків і так далі, і так далі. Це вже не буду вам багато про це говорити. От, тому потрібно відмовитись, потрібно вивчати українську мову, вивчати теж, до речі, українську мову Її легше буде вивчати, якщо вивчати її як іноземну. Тоді ми можемо набагато чого відкрити. От якраз іноземний ми маємо прирівнювати, а рідну українську ми повинні вивчати як іноземну, щоб була між нами певна відстань для того, щоб її вивчати досить так ретельно і смакувати. Ця мова дуже красива. Ну от. На цьому, я думаю, буду завершувати. От. Хай вам щастить. Донатьте ЗСУ. Слава ЗСУ.